Я вже на городі. <clears throat> Вже й бурячок сапала. Сапочку собі наточила так гарно. Ось бачите, бурячок, гарбузик. Там мене питали за білокрилку. Чи є, чи нема. На, те, на той час не було, а зараз повно. Треба вже й травити капусту. Це капець. Ну, вона не на всіх є. Тут, де не на меншій капусті, там нема, а там на більшій є. Ой, як воно починає задовбувати. Вас не задовбує. <clears throat> Де треба пройтися, мабуть, цибульку. Чи не пройтися? Ще п'ятдесят на п'ятдесят. Ще в роздумах я. Так, хочу трішки <clears throat> порозказувати. Ту капусту, що я садила, попропадала, он де-не-де стоїть слабенька. Ну що ж я вам скажу, а тут я полю, полю, а тут такий чиназис. Я в шоці. Ви подивіться, що воно оце робить і що з капустиною зробило. Ви бачите? Оце посік. От що йому зробити, скажіть? Та добре брюхо собі набив. Здоровенний він який. Цілу капустину з'їв. Я в шоці. Ой, бляха-муха. Притворяється, що, що цей. Що це не він. Вроді я його не замітила, ви бачите? Я бачу тебе, бачу. Де яка курва? Щас глянемо, знаєте що? На оту ямку я хочу глянути, де вона є. Щось я її не спостерігаю. Десь, десь тут була. А, ось вона, дивіться. Ось вона. <laughs> А, так там жаба чи що там, боже. Щас я з другої сторони. Щас я фонарика включу, гляну. Так, у мене ще одна живність завелася тут, <clears throat> та, мабуть, не одна. Подивіться. Думаю, що він зів'яв. Прибираю, а то він тільки-тільки ось сожрав. Ще м'ягеньке. Оце на ефірі я казала, що водиться. Оця ця херня. Падло. <laughs> Сожрав, короче. Ось, бачите, сожрав. Ось. Похилився уже надгриз он. Зараз я вам ближче покажу. Тут ось надгризано.
Це це падло, воно все перегризе. Зараз я трішки пориюся, або то туди пішов. Мабуть, цей дужче в ядку був. Бачите, що поробив, попідгризав і капздав. Зараз я отут гляну, мене десь бачила. А цей що похилився. Ну, тут, а дивіться, та сама історія, бачите? Ось, бачите? Тут теж підгриз. Ой, у нас щось тут так громко. Вон, попідгризало, курва. І все. Десь в мене ще тут. Здорові, то дивлюся, всі стоять. Помідори. А маленькі оці, що я садила. Десь щас, щас. Ой, ось дивіться. Така же історія. Цей живенький. Ну, все як завжди. Так, ще раз про цю ямку. <laughs> Світила, я дивилася, нема там нічого, не бачила. Мені кажеться, там живе жабка норушка. Оце що оце в мене тут? Листочок якийсь під'яв. Так, моя капустина тут така смішна виросла. Зараз я вам покажу. Дивіться. Капустина. А, це не ця. А де вона є? А, он вона, я її бачу. <laughs> Бігаю, як ця по городу. Ось капустина. <clears throat> Садилася один корінчик. Дивлюся, думаю, що це тут? Чи три штуки я кинула та загорнула. Ніфіга тут ніякі не, не три штуки. Одна капустина, і з неї йде три. Три штучки. Да які три? Тут чотири йдуть їх. Ось дві, ось і ось одна. Оце таке.